Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Милости Божия, Царство Небесного и оставление грехов ее, у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Блаженному успении вечный покой подай, Господи, лучшей приснопамятной схиигумени Софии, и сотвори ей вечную память.
Журнал номер 70 засідання Священного Синоду Української Православної Церкви від 21 серпня 2012 року. У засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви під головуванням Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Володимира слухали рапорт Преосвященного архієпископа Херсонської Таврійської Іоанна, голови Синодальної комісії по канонізації святих Української Православної Церкви про причислення до лику місцевошанованих святих сповідників Київської єпархії схиігумені Софії Гриньової. Розглянувши житіє, труди, подвиги та враховуючи народне шанування схиігумені Софії, ухвалили благословити місцеве прославлення та шанування в межах Київської єпархії схиігумені Софії Гриньової, затвердити іконописне зображення святої, затвердити представлені проекти тропаря і кондака схиігумені Софії, Останки схиігумені Софії Сповідниці вважати святими мощами. Пам'ять схиігумені Софії Сповідниці звершувати 22 березня 4 квітня у день кончини та 28 квітня 11 травня день знайдення мощей за старим і новим стилем. Піднести подяку всемилостивому Богу, дивному у святих своїх, що явив нам нову молитовницю за Святу Церкву та за наш народ.
В конце 1912 года матушка София была назначена настоятельницей Киево-Покровского монастыря. Своей великой добротой, истинным смирением, искренним вниманием к новой царственной обители матушка снискала всеобщее уважение и любовь. Она глубоко прониклась тем высоким и созвучным ее сердцу духом жертвенного служения страждущим и обездоленным, который насадила в монастыре ее незабвенная основательница, великая княгиня Александра Петровна, инокиня Анастасия.
Благословение Господне, Святой Угодницы Божией, да пребывает этой обителью за все времена во веки веков.